Про ситуацію на фронті та дух захисників розповів заступник командира 10-ї гірсько-штурмової бригади Даніяр Петрюк. Він розказав також про феномен едельвейсів, а ще передав подяку командування десятки всій коломийській громаді за постійну допомогу та підтримку воїнам.
Багато депутатів, багато коломиян задають одне і те ж запитання. Як на фронті? Як ситуація? Що відбувається? Напевно, нового я не розкажу, але скажу, що ситуація досить напружена, але контрольована. Ситуація змінилась, якщо ми порівняємо з літом, на 180 градусів. Тепер не ми залишаємо українські території на Донбасі, я маю на увазі, а ми звільняємо ці території, там майорить український прапор, і люди можуть жити вільно, без окупації, без цих московитів. Гордий за нашу частину, я гордий за наших людей. Часто ситуація важка і, на жаль, український народ несе величезні втрати, колосальні, як і людські, так і всі інфраструктури. Але задають питання колеги з інших військових частин. Каже, у вас, ну, по праву визнано, одна частина, де найвищий бойовий дух. Каже, розкажіть секрет цього. Що ви робите з людьми, що вони так вміло, удало воюють? Треба наступати – наступають. Треба оборонятись – обороняються до кінця, і допоки не буде команди, жоден підрозділ 10-ї бригади не залишив позиції. Тільки організовано і тільки під керівництвом. Я думаю, що ні в кого у країн світу, цивілізованих країн, немає сумніву, яка нація зараз найбільш крута. Український прапор майорить майже у всіх європейських країнах. Вони на нас рівняються, вони нам симпатизують і допомагають. Я думаю, ніхто не вірив в те, що Україна зможе там вистояти. Ставили місяць, два і допомагати почали країни набагато пізніше, чим того хотілося би. Так ось, ми знаємо, що українці – це найбільш потужна, могутня козацька нація. Так само феномен 10-ї бригади – це її люди. Раніше ми говорили військовослужбовці. Зараз сказати військовослужбовці, ну, напевно, з одної сторони правильно.
Але дуже гарне слово «захисники». Феномен 10-ї бригади – це її люди, це прикарпатці, це коломияни, це франківчани, десь трошки чернівчани, які знають, за що воюють. І їм не треба нічого доказувати, розказувати. Це люди, які готові платити найвище, що є. Це ціну свого життя задля перемоги. Неважливо, з якої ти команди, з якої ти партії. Там зовсім немає ніякої різниці. Вони стали і почали захищати нашу державу. Хочеться тільки вклонитись низько, подякувати їм, їхнім сім'ям. Це наші з вами люди, це прикарпатці, це коломияни, це франківчани. Від командування бригади хочеться тільки дякувати. Командир бригади подякував всім жителям громади за ту підтримку в особі голови громади, який нагороджений відзнакою командира бригади, одною з найвищих за жертовність та допомогу. Це відзнака голові як керівнику, але загалом це дяка всій громаді. Дякуємо за ту підтримку, ту допомогу, яку надаєте. До громади хотілося б звернутися. Маємо взяти уроки для того, щоб наші майбутні покоління зробили правильну оцінку цих діянь, щоб вони мали інформацію, щоб вони гордились тим, що вони українці. У нас найкрутіша нація, у нас найбільш сміливі козаки-прикарпатці. Ми переможемо. Разом до перемоги і слава Україні!